Вервиця до Божого провидіння. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Нехай буде звеличене і люблене, нехай в усьому сповняється найсправедливіше, найвище, наймилостивіше провидіння Боже. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. Нехай буде звеличене і люблене, нехай в усьому сповняється найсправедливіше, найвище, наймилостивіше провидіння Боже. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають.
О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. Нехай буде звеличене і люблене, нехай в усьому сповняється найсправедливіше, найвище, наймилостивіше провидіння Боже. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. Нехай буде звеличене і люблене, нехай в усьому сповняється найсправедливіше, найвище, наймилостивіше провидіння Боже. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. Нехай буде звеличене і люблене, нехай в усьому сповняється найсправедливіше, найвище, наймилостивіше провидіння Боже.
О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, прийди з поміччю тим, які до Тебе прибігають. О провидіння Боже, зціли наші рани, нехай ласки Твої спливають на нас безперервним потоком. Рятуй нас у кожній потребі і вчини, щоб ясністю Твоєю раділи в небі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.